Так, добрий день, любі мої, добрий вечір, доброго ранку, доброго часу. Дивимося Кропивницький, Кропивницький та Кіровоградська область. Дивимося. Що чекає? Викриття ситуації з грошима. Далі, приїжджають до вас, от як виїжджають люди і їдуть до вас біженці, да, чи як вони там, тимчасово переміщені особи. Добре, не біженці. Бо мені вже сказали, що люди написали, мені так не подобаються біженці. Слово біженці. Одна мені, правда, і написала, для мене слово біженець хуже, чим бомж. Я кажу, ну так буває. Ну, гірше, ніж бомж, так гірше, ніж бомж. Зараз ми всі в такому підвішеному стані. Так, отже, дивимося далі. Так, Кропивницький. По Кропивницькому. А, щось якусь будуть закидати у вам дезінформацію. Друге, якихось колаборантів викриє, а, силовики когось викриють. А, тих, хто щось там як здавав. А, який взяв дуже великі гроші. Так, дивіться, викрита буде людина, яка пов'язана з, з початком війни. Тобто не зараз, яка творила якусь єрунду, а та, яка на початку війни була, щось здала якісь позиції і, ну, от, найдуть її. Ну, звичайно, не в нашій країні, щоб ви розуміли, але буде екстрадиція і буде все окей. Так, другий момент. Рух іде, рух військ, рух, ну, такий хороший там. По Кропивницькому, ну, все більш-менш нормально. Щас подивимося по прильотам. Да, прильот можливий. Прильот по Кропивницькому можливий. Але якось він буде збитий, мені здається. Бачите, як збитий.
Кошти. Так, збитий. Як, якось мені здається, що його буде П П О спрацьовано, тому що тут зірочка йде, все більш-менш нормально. Так, ем, колаборантів ловлять, ДРГшників ловлять, здаючих позицій ловлять. Ну, там така в Кропивницькому працює, ух, там щось змінилося у вас, як керівництво інше, інше якесь, як в Кропивницькому почало діяти. Так, дивимося Кіровоградська область. Що чекає Кіровоградську область з дванадцятого по... Ой, боже мій, з дванадцятого по вісімнадцяте вересня. Що очікує? Отже, дивимося, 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 що очікує. Да, все-таки десь буде летіть, повітряна тривога буде вас донімати. Так, це рух наших хлопчиків. Дезінформація буде. Так, щось будуть собачитися у вас там в області. Хто ж це буде собачитися? Так, а собачиться будуть у вас люди, які раніше допомагали. І як люди, які при владі можуть бути, знаєте, як якісь депутатики, депутатішки, депутатішки, які от місцевого там якогось там сільської ради, отакої місця таке. Не, не великі депутати, не Верховної Ради, а такі якісь мілкі будуть собачитися. Так, хто більше дав, хто більше взяв, ну, таке. Так, е, щось привезуть, щось буде рух якийсь, техніка буде їздить. Е, так, е, будуть розвивати дезінформацію про наступ на Кіровоградську область, але це все єрунда. Так, подивимося ще раз про напади Кіровоградської. Чи будуть... Так. Ієрофант. Ну, так, більш-менш. Так, отже, Щось буде Кіровоградська область святкувати. Ну, дивіться, десятка, вона каже, що ніхто нікого нікуди не пойде. Все це в підвішеному стані. Але ситуацію будуть розганяти, що типа от наганять таку страху на вас, що будуть йти на Кіровоградську область. Ем, будуть ловити, будуть ловити якихось, ем, хто здає позиції, хто торгував якимось не тим, чим треба було, будуть ловити. Далі, Кіровоградську область, якісь кошти будуть надходити. І другий момент, е, ви дізнаєтесь про, е, про смерть якоїсь дуже відомої людини в Кіровоградській області. От так скажу. На цьому тижні. Всім дякую. Тримайтеся. Дякую вам за підписочку. Підписуйтесь обов'язково. Всім хорошого тижня. Тримаймося. Ставте вподобаєчки обов'язково, підписуйтесь, вподобаєчки, пишіть коменти. Всім дякую.